Вас вітає компанія Unitsoft. Привіт! Сьогодні ми зосередимося на тому, що любить кожен покупець – купонах. Як ми всі знаємо, купони – це чудовий спосіб мотивувати клієнтів робити покупки, що в свою чергу збільшує дохід вашої компанії. З додатком Odoo Продажі ви можете налаштовувати унікальні купони для конкретних клієнтів, товарів або сезонів. Насправді, ви можете зробити це на будь-який смак. Кожен купон – це своєрідне підштовхування до оформлення покупки, тому немає жодної причини не використовувати цей класичний метод продажу. Давайте поглянемо на нашу базу даних, щоб побачити, як легко створювати та використовувати індивідуальні купони з Odoo Продажі. Почнемо з нашої панелі продажів. Звідси два рази натискаємо налаштування. Тут є розділ ціноутворення. Переконайтеся, що у вас увімкнена опція знижки, програма лояльності та подарункова картка. Якщо ви цього ще не зробили, обов'язково збережіть зміни, адже це буде потрібно. Тепер, коли все налаштовано, йдемо до розділу «Товари» і шукаємо «Знижка та програма лояльності». Щоб створити купон, натискаємо кнопку «Новий» і починаємо. Перш за все, давайте дамо нашому купону назву. Я хочу, щоб цей купон надавав моїм клієнтам знижку двадцять п'ять відсотків на всі Б П Л А, якщо їхнє замовлення перевищує десять тисяч. Саме тому ми і назвали його так. Далі потрібно вибрати тип програми. У нас є багато варіантів, але ми вибираємо саме купони. Оскільки наша компанія працює в Україні, ми залишаємо валюту U A N. Це стандартна валюта для нашої компанії. У полі Price List нижче вибираємо постійні клієнти, щоб цей купон був доступний тільки для наших найвідданіших клієнтів. Ми хочемо, щоб цей купон був дійсний тільки в цьому місяці, тому встановлюємо дату початку на квітень і дату закінчення також на квітень. Тепер з цим все готово. Ми не хочемо, щоб клієнти використовували цей купон більше одного разу, тому обов'язково ставимо прапорець «Обмежити використання до одного разу». Тепер, коли купон створено, він може використовуватися в нашому онлайн-магазині, але зараз я залишу ці параметри без змін. Тепер давайте перейдемо до вкладки «Правила та нагороди». Тут ми можемо встановити умови, за яких купон буде використовуватися, і змінити розмір знижки, яку він надає. Щоб створити купон, який надає клієнтам знижку двадцять п'ять відсотків при покупці на суму більше десяти тисяч, ми почнемо з умов.
Натискаємо кнопку «Додати». У спливаючому вікні встановлюємо мінімальну купівлю на десять тисяч. Оскільки цей купон стосується Б П Л А, замість того, щоб вибирати кожен товар окремо, я перейду в категорії і виберу всі Б П Л А. Після того, як це зроблено, натискаємо «Зберегти і закрити». Тепер перейдемо до вкладки «Нагороди». Як ви бачите, тут є стандартна знижка десять відсотків, але ми хочемо дати нашим клієнтам більше, тому змінюємо цей параметр. Перше, що нам потрібно зробити, вибрати тип винагороди. Ми можемо зробити це безкоштовним товаром, знижкою або безкоштовною доставкою. Ми вибираємо другий варіант знижки. Тепер встановлюємо знижку на двадцять п'ять відсотків. Також є опція, щоб вказати, як саме застосовуватиметься знижка на все замовлення, на найдешевший товар або на конкретний товар. Для цього демо ми залишимо опцію на все замовлення. Далі встановлюємо максимальну знижку на десять тисяч, оскільки ми не хочемо, щоб клієнти змогли зекономити більше цієї суми. Це захищає наш бізнес. Коли все налаштовано, натискаємо «Зберегти». Тепер, коли всі правила винагороди та налаштування готові, ми зберігаємо і потім натискаємо кнопку «Створити купони». Після цього у нас з'явиться можливість вибрати, для яких клієнтів буде цей купон. Ми вибираємо обрані клієнти, щоб наші постійні клієнти отримали цей бонус. Якщо хочемо бути точнішими, можемо вибрати конкретних людей. Для ефективності вибираємо тег «Покупець», і система автоматично згенерує купони для всіх клієнтів цим тегом. Тепер ми бачимо, що кількість купонів дорівнює вісім. Після цього, як все налаштовано, натискаємо «Створити та надіслати купони». Через кілька секунд ми побачимо оновлену кількість купонів, що з'являється зверху. Щоб використати купон, просто скопіюємо його код, переходимо на сайт і починаємо покупки. Пам'ятаємо, що купон стосується тільки Б П Л А, тому шукаємо щось на суму понад десять тисяч, наприклад, цей. Коли ми перейдемо до кошика, побачимо, що купон уже застосовано. Якщо це не сталося автоматично, можна ввести його вручну. І все. Ось так ви дізналися, як створювати, налаштовувати, генерувати та використовувати купони через додаток Odoo Продажі. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд, розвивайте свій бізнес з Юнітсофт.